Знову я в храмі і прошу за наших хлопців обряд тридцять три сили, за Сергія, за Олексія, за Антона. Мами їхні зараз біля мене. Після цього будемо їхати на Лису гору, робити обряд тридцять три сили. Вони ранені тяжко, але я їх витащу з лап смерті. Святий Пантелеймон, ти мені допоможеш, ти завжди допомагаєш. Обряд тридцять три сили, щоб витащити наших ранених воїнів з лап смерті. Так було, так буде, так є. Зараз з мамами цих воїнів їдемо на Лису гору. Назад ждать обряд виздоровлення тридцять три сили.